Дивлюся, опа, бомблять Київ. Дружина вискакує, теж вже прочитала. Я її привіз у Львів. Ми приїхали, я відіспався і двадцять шостого лютого вже стояв в черзі у Франківський військкомат. Тоді були черги. Потім воно звенить. Повертатися не важко, тільки якось воно не йшло. Я в руки ж пам-, все, все ж таки практика понад двадцять років, в руки пам'ятають, все пам'ятають. Мені не хотілося робити масовий посуд, хотілося робити посуд дуже ексклюзивний і дорогий дуже. Але за ним не стоїть черга. А їсти що?